Сута сказав: до нього в горло потрапив якийсь брахман разом із дружиною, обпалюючи його розчервонілим вугіллям. Йому сказав птах: «О, кращий з двічі народжених, виходь хочеш з рота, який я відкрив заради тебе, бо мені не слід вбивати брахмана, якщо навіть він завжди знаходить задоволення в гріховних справах». Гаруді, який так говорив, брахман сказав: «Ця дружина моя належить до племені нішадів, нехай вона вийде разом зі мною». Гаруда сказав: «Візьми також і цю нішадку, і притьом виходь. Поспішно визволяй себе, поки ти ще не перетравився від мого жару». Сута мовив: тоді той брахман у супроводі нішадки вийшов звідти і, уславивши Гаруду, подався до бажаного краю. Тим часом, як брахман вийшов разом із жоною, цар пернатих розправив крила і зі швидкістю думки піднявся в небо. Тоді він побачив свого батька і на його питання сказав йому: «Відправлений зміями, я збираюся дістати соми. Сьогодні ж я їм доставлю її заради того, щоб визволити матір з рабства. Моя мати наказала мені: поїж нішадів, але я не втамував голоду, хоча й з'їв їх багато тисяч. Тому, о пане, вкажи мені іншу їжу, з'ївши якою я зможу принести амріту, о володарю». Каш'япа сказав: був колись великий мудрець по імені Вібхавасу, вельми гнівливий. В нього був молодший брат Супратіка, великий подвижник. Той Супратіка, великий постельник, не волів до багатства, яке було по спільному володінні з його братом. Він постійно заявляв про його розділ. Одного разу Супратіці сказав брат Вібхавасу: з дурощів багато хто прагне влаштувати розділ майна. Потім, коли вже розділяться, вони, спокушені багатством, перестають поважати один одного. Потім вороги у вигляді друзів, довідавшись, що вони своєкорисливі й неосвічені та розділили свої багатства, починають сіяти розбрат між ними. А тим часом інші, довідавшись, що вони у розбраті, нападають на них. І роз'єднаних негайно постигає безприкладна загибель. Саме тому вчені не схвалюють розділу між тими, хто пов'язаний у найважливішій шастрі, і не довіряють один одному. Позаяк ти не можеш втриматися від розділу й жадаєш багатства, отже ти, Усо Супратіку, перетворишся на слона. Вражений таким прокльоном, Супратіка сказав тоді Вібхавасі: а ти перетворишся на черепаху, що живе у воді. Так, силою взаємного прокльону, обидвоє, Супратіка й Вібхавасу, дурні розумом через багатство перетворилися на слона та черепаху. І, перетворившись завдяки гніву й пороку на тварин, вони віддалися взаємній ворожнечі, горді своєю силою і розмірами тіла. І в одному озері обоє вони, володіючи величезними тілами, продовжують свою колишню ворожнечу. Один з них, гарний велетенський слон, наближається до озера.
На звук його реву також виходить і величезна черепаха, що живе у воді, хвилюючи все озеро. Її побачивши, могутній слон, згорнувши хобот, кидається у воду. І озеро, повне численних риб, бушує від швидкого руху його бивнів, хобота й ніг. Черепаха, наділена силою, теж виходить на боротьбу, піднявши голову. Слон має у височину 6 йорджан, а в довжину у 2 рази більше. Черепаха ж має у височину 3 йорджани, а в окружності 10 йорджан. З'їж їх обох, поглинутих боротьбою і бажанням перемогти один над одним, і швидко виконай справу, що бажана тобі. Сута мовив. Почувши ці слова батька, Гаруда зі страхітливою швидкістю схопив пазурами слона в одну лапу, а черепаху в іншу, та злетів високо в повітря. І, наблизившись до священного місця Аламба, птах той підлетів до божественних дерев. Зігнуті вітром від його крил, ті чудові дерева із золотим гіллям почали злякано трястися, думаючи з побоюванням, хоч би він не зламав нас. Бачачи, що ті дерева здатні давати плоди усіх бажань, трясуться всіма вітами, той птах підлетів до інших, незрівнянних з виду. Це були гігантські дерева з галузями з каменю й вайдур'я, сяючи золотими й дрібними плодами та омиті водами океану. І дерево рохіна, вельми величезне й високе, сказало кращому з пернатих, який спускався зі швидкістю думки: «Сідай на цю велику мою гілку, що тягнеться на 100 йорджан, і з'їж цього слона й черепаху». Тоді той кращий з птахів з тілом, подібним горі, спустився зі страшною швидкості, трясучи дерево, яке було притулком тисячі птахів, і зламав ту гілку, вкриту густим листям.